Давай, давай. Вова, аварія. А!
Але ти теж гониш?
Та що твоя рукавиця?
Що годна рукавиця подивитися, так? Що не глушиться? Я йому Вова проїбав колесо.
Бички, бички. Ні, колесо є, то.
Не поняв, де колесо?
Га?
А о, гайка знялась.
Ну то вже пора тим колесом цей доживати.
Гайка просто знялась.
Знайшов колесо?
Да.
Я воно не дали.
А воно тут покотилося.
Та я, воно так добре котилося.
Тут прямо, от дивися, переді мною. Во.
А що розкрутило?
Шукай кольцо, може знайдеш.
Гайку розкрутило що?
Ну, гайка розкрутилася.
То є таке, що цей.
Кольцо далеко летіти не могло.
Та кольцо є, гайка.
Толік, а в тебе що за цей?
Що? Гайка, гайку це не
Посадив чи що?
Та я не можу витягнути якийсь акумулятор дохляцький, чи що.
проблема. Може і гайку знайдете, вон дивіться тут.
Що витягнути? Ні, маю на увазі, що газу витягнути не можу.
Вона так пройшла. Вона десь тут і вилетіла в цьому місці.